14,5, то ото стріляє снайпер. Ну, кілометр.
Кілометр 200, кілометр, ну, мінімум кілометр. От знаходимося од них. А виходять метрів на 500-400. Вчора метрів на 400 подошли. Снайпер вообще работав близько. Із 14,5, саме, ну, крупний калібр.
Ну як де?
Противотанкова винтовка, щоб понімали проще.
АГС.
Артилерію, АГС, ну, приміняли були вже і міномети.
120?
Ні, 80-ки поки, 82-й калібр.
Ні. 80 і АГС.
80-ка АГС і СПГ приміняли вони вже по нас. Ну нічого, ми держимося. Ось от 4 дні назад була жорстка ситуація.
Жорстко це ж.
Бой йшов почти цілий день з ними.
Нормально, стабільно стріляють.
Стабільно стріляють, да?
Да. Показав вже.
А ви це, були на зміні тільки що, да?
Да, так точно.
Як зміна прийшла?
І що там?
Ну, по нам не стріляли. Работали по пограничникам. За ГС.
Дуже багато собрали техніки там на тій стороні, підтягнули вже сюди. Місні, які проукраїнські, ну, докладають нам, ну, по крайней мере, освідомляють, що дуже багато техніки зайшло в стороні Бахмутки, в нашій стороні, в стороні Славяно-Сербська. 4 ранку вони починають, без 24 в 4 починають.
То так десь попасно. О, Стаханов.
Ну, перший день було десь 47 минут був обстріл із САУ. А на другий день вже було просто 4 чи 5 вистрілів просто. Ну, в сторону Попасної полетіли всі снаряди. Ми стоять і танчики в них, і гради стоять.
Ну, в Стаханові багато стоїть.
В Стаханові дуже багато стоїть. Вчора мужик приїжджав, каже, дуже багато, ну ховають по посадках, ховають по ангарах техніку. А що сказати, вони готуються до війни. Вони в Кіровському вигнали всіх людей з лікарні, освободили койко-міста. Дуже багато медичок нагнали. Ну, тобто готуються до наступлення.
Та он наверху сидить со мною, його проганяєш, він мене посилає на три веселих букви. Подивився, сказав, каже, молчи, я знаю, що я делаю.
Він самый лучший разведчик. Кстати, тільки Дімон іде сигналки ставить, а він за ним, за Дімоном біжить і сигналки.